Понад дві сотні пожеж за останні півроку. Таку статистику оприлюднили спеціалісти Де Ес Ен Ес. Найбільше випадків загорання в екосистемах на території Черкаського району. Яка причина займань та чи є тенденція до зменшення їхньої кількості порівняно з минулорічним періодом, дивіться далі.
За перші шість місяців цього року в природних екосистемах області сталося двісті п'ять пожеж. Перше місце за кількістю таких посідає Черкаський район – вісімдесят три випадки загоряння. На другому – Уманський – п'ятдесят шість пожеж. За цей період у дві тисячі двадцять другому році роботи для рятувальників було вдвічі більше, додають спеціалісти.
В порівнянні з аналогічним періодом минулого року, де виникло чотириста п'ять пожеж, ми бачимо дещо тенденцію до зменшення. Основними причинами виникнення пожеж у природних екосистемах залишаються порушення вимог пожежної безпеки під час перебування у лісових масивах, самовільне випалювання сухої рослинності та недотримання заходів пожежної безпеки під час проведення польових робіт.
Рятувальники проводять заходи щодо запобігання виникненню пожеж на агропідприємствах. Зокрема, перевіряють наявність засобів пожежогасіння та інформаційних стендів. Проте уникнути небезпечних ситуацій не завжди вдається, найчастіше через нехтування правилами пожежної безпеки. Прикладом цього став випадок займання поля з зерновими в Черкаському районі.
Вогнем знищено близько двадцяти гектар. Врятовано посівів на загальній площі близько тридцяти трьох гектар. Причина пожежі – несправність іскрогасячого обладнання комбайна, що є порушенням правил пожежної безпеки.
Винуватець пожежі був притягнутий до адміністративної відповідальності. В Де Ес Ен Ес наголошують, дотримання правил пожежної безпеки – запорука збереження врожаю. Торік рятувальникам вдалося запобігти втрат зернових в місцях їх збирання. Це півріччя видалося проблемнішим.
Наразі заборонені заходи державного нагляду та контролю, ми їх не проводимо. Поряд з тим, для здійснення контролю за дотриманням вимог пожежної безпеки в лісових масивах, на торфовищах, сільхозугіддях, об'єктів природозаповідного фонду та виявлення порушників вимог пожежної безпеки головним управлінням ініційовано, е, створення комісійних перевірок, верніше, комісійних, проведення комісійних обстежень та рейдових відпрацювань.
Проводитимуть такі заходи спільно з органами місцевого самоврядування, лісівниками, представниками Нацполіції та суб'єктами господарювання. На сьогодні проведено майже триста таких обстежень населених пунктів, що межують з лісовими масивами. Ще двісті дев'яносто рейдів в природних екосистемах та чотириста сім перевірок в місцях збирання, переробки та зберігання врожаю.
Під час проведення відпрацювань населених пунктів та лісових масивів та виявлення порушників, головним управлінням співробітниками було притягнуто сорок дев'ять осіб до адміністративної відповідальності.
Вікторія Чорнобривець, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».